Всім привіт! І місяць не пройшло, як уже відос. Да-да, ну я хотів іще на минулій неділі зробити відос, але мені здалося, що контенту я зняв занадто мало. Тому вітайте! Тепер я зняв відос. Добре, с- приємного вам перегляду, а ми починаємо. Починаємо ми з того, що будемо будувати два нових села. А точніше, почнемо ми з першого. Поки я їм назви не дав, але по ходу відео я назву їх якось. Ну добре, я поговорю про це селище, отут ми будемо будувати. В принципі, нічого такого, ну, щоб дуже виділялося з минулого досвіду, тобто двох минулих селищ зовсім немає. Тому що я будую по такому шаблону. Ну і в висновку у мене вийшов, ну, вийшло таке селище. Ну, таке, не дуже прикольне, але як є. Це все ж таки перший рівень. Далі йдемо сюди, на болото орхідей. Тут е, селище вже поцікавіше. І, в принципі, я побудував красивіше, і, в принципі, по самому ландшафту. Вот. Ну, в принципі, до, хатинка за хатинкою, хатинка за хатинкою і готово. І додатково ще загон зроблю. Так, сін- сіно ще поставлю. Ля, красота. Да. От тепер я задоволений. Ну, задоволений другим селищем. Так, я вирішив все ж таки проапгрейдити своє місто, зробити другий рівень. На другий рівень у мене, як пам'ятаєте, деякі невеличкі, ну, типу, ну, типу, як табір мисливців, табір дроворубів, щось типу такого. Вот. Я зробив табір дроворубів, отакий він. І ще зробив отакий прикол. Тут, типу, вирощують ягоди. Правда, в мене ягід немає вже, тому що я всі з'їв або випадково поставив. Да, було таке. Так, ну, виходить, другий рівень у мене готовий. Тепер отак. Ну, перейдемо, значить. Я вирішив все ж таки проапгрейдити селище. Це яке я спочатку зробив. Тому що воно мені не подобається просто. А, знаєте, я робив тільки землянки постійно. А чому б мені не зробити все ж таки нормальний намет? Із вовни, наприклад. Для цю... Для того, щоб реалізувати це все, ну, тобто вовну зовсім стригти, мені потрібно вівці. А вівці я ніде не знаходив. Окрім ось цих селищ, які просто спавнились. Я спочатку в цьому селищі хотів розмножити їх, але перейшов сюди і... Да. Ось тут краще буде. Ну, трохи їх порозмножував, трохи постриг, і у мене готово з, ну, декілька стаків вовни. Вот. Тепер я можу йти. Так, я прийшов і тут буду робити намети.
Так, перший готовий. Всередині буде ось така компоновка. А от, е, знаєте, я хочу листя зробити, щоб було красивіше. Ну, типу ось так якось. Другий намет. Третій. Ну і, в принципі, якось так, да. Вот. Тепер за- закінчуємо з листвою. Ілля, красота. От тепер мені подобається. Тепер воно виглядає набагато краще. Хм, да. От тепер це насолода. С- Ладно, на цьому буду закінчувати. Та цей відос був все одно коротким. Хоча я записав більше контенту, чим, <laughs> чим на початку хотів. Ну, я просто с- одразу зрозумів, що в мене ні на що не вистачить відоса. Добре, дякую за перегляд вс- і всім пока-пока.